Друзі, на моє відео, як працює Т Ц К у Фастові, Київська область, я отримав такий коментар. Почитайте, будь ласка. Бачите, так, що в Київській області нічого не стається, все класно, по Фастову все добре. Тобто знаходяться люди, так, якісь, які пишуть е- в підтримку Т Ц К, що вони дуже добре працюють. Я собі ще подумав, е- ну, це мій товариш, по-перше. Е- друге, е- керівник Т Ц К на автомобіль. Ну, я не хочу показувати, щоб не було е, претензій до мене. Але якщо хто знає, на чому він їздить, ви зрозумієте. Да? Там такий кабан мерз, мама не горюй. І дядько там такий теж. І нормально вони себе там почувають. І тут дивіться, у підтвердження моїх слів, підтвердження всього цього, цієї ситуації. Е, Сьогодні буквально всього інформація. Подивіться, будь ласка, по робота С Б У по Київській області, по Т Ц К. Бачите, так? тридцять сім тисяч доларів знайшли вони. С Б У знайшло. Так а скільки ще не знайшло? А скільки часу вони це робили? Скільки грошей вони вивезли? А скільки майна вони вже купили? Ніхто не задумувався над цим. І ще будуть знаходитися ті, хто буде писати, що ой, молодці вони, вони такі молодці. Хто молодці? Ви подивіться будь-якого керівника Т Ц К, на чому він їздить, де він живе. Це по-перше. А по-друге, якщо С Б У копне, ну тоді все, ви, ви бачите результат. Це просто воно не копає. Мабуть, або нема коли, або я не знаю, які ще причини є. Ну якщо за них добре взятися, якщо буде політична воля, то я вам скажу чесно, ну, буде, буде і буде там. А те, що вони працюють незаконно, ми це розуміємо. За, на запитання, що робити, так я вам розказую кожного дня, що робити. Потрібно робити все по закону. Має бути все по Конституції, ніяких пауз. Немає по світу, подивіться, Конституції в нормальних демократичних країнах не ставлять Конституцію на паузу. Тому що Конституція – це основний закон. І коли основний закон, основний закон ставлять на паузу, то працюють інші закони, які пишуться на колінах. Розумієте? Просто на коліні написали вночі, а зранку він вже працює. Потім його відмінили, ще якийсь зробили. Розумієте? Отак працює. І все працює в ручному режимі тоді.
А якщо ви не хочете, щоб воно працювало е, в такому режимі, то потрібно боротися за свої права. Боротися. А що таке боротьба за свої права? Це хоча б виходити в ефір, хоча б писати відео. Я завжди про це говорю. Да я не, не потрібно ходити на майдани, не потрібно робити якісь дії. Ви включіть телефон, вийдіть в ефір, і влада побачить, що нас мільйони. А так, на жаль, вона бачить, ага, є там один якийсь активіст, ми на нього надавимо. Є там ще хтось говорить, ми його купимо. З цим вирішимо якось. І все. А з мільйонами вони нічого не вирішать, розумієте? І якщо вона, вони не бачать нашої думки, мільйонів українців, то вони формують свою думку. Така, яка їм цікава. Розумієте, яка ситуація? От я за те, друзі.